Смачні тортики до будь-якого свята у вашому житті. Дизайн та начинка за індивідуальним смаком кожного клієнта. Для виготовлення солодкого дива беруться тільки домашні натуральні продукти, оформлення як мастикою, так і кремом, а також їстівні фігурки для ваших діток та неповторні враження та смак для дорослих. Центр танців та фітнесу «Ейфорія» оголошує набір в групу «Суперпрес плюс суперніжки» на тренажерних стрічках по типу TRX. Сучасні зали, душ, роздягальня, якісний спортивний інвентар, заняття у міні-групах, зручний розклад, центр міста. Оздоровчий комплекс загальною площею 250 квадратних метрів створений і для оздоровлення, і для приємного відпочинку великих компаній. У вашому розпорядженні велика кімната відпочинку, парна, фінська сауна, лазня на дровах, басейн, зона для відпочинку, зона для ігор, настільний теніс, більярд, а також спортзал. Вулиця Завокзальна, 30. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Йога-клуб «Чай» – це клуб для всієї родини. Йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних, а також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».